Дорого, довго і дуже важко. Найчастіші фрази, коли мова йде про перейменування вулиць. 23 роки у незалежній Україні досі повно назв, присвячених комуністичним вождям або ж тим, хто тисячами винищував українців, влаштовував голодомори і розстрілював мирне населення.
Ми виховуємо суспільну шизофренію, тому що наші діти будуть в школі вивчати про Леніна як творця одного з найбільш злочинних режимів, разом з тим ідучи до школи по вулиці Леніна мимо пам'ятника Леніна. Це абсолютно неправильно і неправильно.
Після шалених ленінопадів в Україні історики вкотре заговорили: час відмовитися від радянського минулого, тобто лишити його там, а не тягнути рештки тоталітарного режиму в майбутнє нової країни.
В Чехії, до прикладу, є закон, який визначає комуністичний режим як злочинний і, відповідно, забороняє використовувати його символи і прізвища осіб, пов'язаних з ним в топоніміці. Відповідно, у нас так само така сама філософія. Ми не вказуємо органам місцевого самоврядування, як мають називатися вулиці, населені пункти і так далі. Але ми маємо право вказувати, як вони не мають права називатися. В цих назвах не повинно бути героїзовано творців тоталітарного режиму, комуністичного чи нацистського, чи ще чогось.
В Інституті національної пам'яті розробили спеціальну методичку. Написана вона у співпраці з Чернігівською ОДА та на місцевих прикладах. До неї інфографіка, котра має заспокоїти песимістів. Приміром, населенню це не коштуватиме ні копійки. Витратитися доведеться лише на нові таблички назв та вказівники. Не треба змінювати документів на майно, місце реєстрації та вносити зміни до установчих документів юридичних фірм.
Спростовуємо міф, що це дуже важко, що це дуже дорого, що це зачепить всіх.
Нагадаємо, мова йде про перейменування вулиць в Чернігові давно. Проте справа з мертвої точки зрушила недалеко. Допоки в місті над Десною є вулиці борця проти української державності Боженка, терориста та карателя Войкова, організатора масових репресій проти духовенства Воровського, організатора політичних репресій та масового використання рабської праці ув'язнених Орджонікідзе. Зрештою, список імен, якими вулиці не мають називатися, можна знайти у методичці, виданій Інститутом національної пам'яті.